Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Midnight Burger Horror. Да.
Пішли.
Пішли. Так, на двох. Во, тут на двох. А, ні, тут хтось уже нажав. О, пішли. Пішли.
Join нажми.
Опа, ми перші, хе-хе. Можна тут і потанцювати за це.
Хм. Я сфоткаю машину.
Давай.
Ой, який інтересний номер.
Опять в мене вийде з цієї гри сто і то більше фоток.
Інтересний.
<laughs> Опа.
У мене тут.
Стоп. А де ти? А мені не пок... Коротше, мене зараз, мабуть, викине, бо мені не показує. А, ні, боже, мене просто не прогрузилось нічого.
Мене теж пішли.
Я злякалась. Просто, понімаєш, у мене все тут пусто. Е, мені показує, що я одна на сервері. І цей. Але я бачу, ти тут стоїш, думаю, ну все, мене викине.
Ну.
Потім бачу, прогружається, заходжу, а оказується, ти є. Опа. Сюди. Це хтось приїхав, чи це ми приїхали? Пам, Midnight One. Dread Burger Fast Food. Там твій нік написали.
Ну, нормально.
<laughs> Ладно. Пришло время для моей смены. А, да. Ресторан. Який це ресторан? Це забігаловка. Дешево. <laughs> Пока. Используйте часы, чтобы установить. Чого тут все самому треба відкривати? В експіренсах двері самі відкриваються. А тут нам треба. Опа. Мені щось дали. Похоже, босс оставил мне записку на прилавке. Где прилавок? Да нам сюда надо, короче, отсюда не будем уходить. К счастью для вас, динамики с, э, с приводом выключены, э, что означает, что вы сможете принимать заказы клиентов только со стойки, пока он не будет исправлен. Кроме того, в других новостях мы получаем множество сообщений от клиентов о теневом человеке, скрывающемся в помещении, также смотрящем через окна. Если вы видите что-то, не взаимодействуйте с ними, потому что они могут быть опасны.
О! Що за сігма, блін?
Це клиент. Hello, sir. Э, Здравствуйте, сэр. Как я могу вам помочь сегодня вечером?
Я вам. Чи можу. Чим я можу вам допомогти? Ем, what the Sigma? Що?
Что это за сигма? Вот ты тоже це подумала.
Це не Сігма, це якийсь. ви- Ладно.
Что?
Що?
А, реально там написано Сигма. Я не заметила.
А-ха-ха-ха-ха-ха. Ой, ти не переживай е, за це.
Хе-хе, не волнуйся об этом.
Ахахахаха. Окей, е, що, що ви плануєте за, замовляти?
Хорошо, вы планируете.
Yes! Один хот-дог, будь ласка. Ладно. А як готувати один хот-дог?
Ты должен быть сказать, это будет три девяносто девять.
You should have just been.
Положите наличные на карту.
А, в мене є.
А, э, в кассу, в кассу положить наличка. А, боже, это купить, это купить. Не надо нам.
М,
Але ми його сфоткаємо. Я тут все пофоткаю, даже мусор. І зірочка з твоїми ногами.
Та як робити?
Мусор з твоїми ногами.
А як робити так, бургери?
Щас найде.
Ой, хот-дог.
Може, отсюда зірвати? Ладно, там немає ходохів. Пошли разберемся. Так, сюда.
Все. Cook food, grab food.
Па. Так а чого я не можу взяти?
Я взяла.
А я не можу взяти, вообще прикольно.
Frozen hot dog.
Я відкрила, а взяти не можу.
Капець, він такий прикольний, він заморожений. Слава Богу, що ми хоч тут нормальні. А, вот він.
Та я нічого робити не можу. Я просто не можу взяти гроші, я не можу нічого.
Так я взяла гроші, треба було сюди на потім нажати.
Та ні, я просто не могла це зробити. Я не мо... Я двері відкрила, ачівка виповнилась, я їжу взяти не могла. Так що все робиш ти, я не можу.
Ну ладно, будеш мене хоч фоткати, як я роблю.
Без проблем. Problem, not my problem.
Дуже круто, коли в мене от в Roblox придумав камеру, типа в цьому, в Roblox.
Ага.
Камера в Roblox. Так, о, оце вже нормально, подивись, яка хороша дівчинка.
Говорить? Ну реально. Ну, такая девочка.
Е, ого, а, це woman.
Кто-то работает так, так поздно.
Е, це жінка.
Да хоть в три часа ночи, я не сплю в такое время.
А, а щ- е, чому ви, типа, тут? М, ой, типа, ви не знаєте, heard the news.
Наверное, ты не слышал новости, да?
Нет, конечно, боже. Anyways, в любом случае, не могли бы вы дать, пожалуйста, картошку фри? О, картошка фри, я обожаю картошку фри.
Блін, тут такий тільки що був звук, я трошечки налякалась.
Ну, конечно, это будет стоить.
Я взяла. Кетчуп. Все. Get food from the.
Вот, дивіться, я беру і я не можу взяти.
Так в тебе ж є в інвентарі.
Нет. Нема у мене інвентаря.
Так ж вот, вот, береш, дивись.
Ну і так я взяла, і в мене його немає в інвентарі. Нема нічого. От на відео можеш подивитися, в мене в інвентарі абсолютно нічого немає. Я бы не хотела работать здесь. Треш. Спасибо і... Звідки вона в тебе? Ти що, купила?
В мене, в мене вона в інвентарі. Ні, не купила.
А ну покажи, покажи.
Вона не безплатна.
А, це в інвентарі, щоб купити, да, понял.
Якщо ми.
У мене інвентаря взагалі немає, прикол. У мене його взагалі немає.
Так. Listen to the music. О.
Я би хотіла перезайти, але це вже дуже пізно. Ну, слухай, все-таки перезайдемо.
Блін, нет, нет. А, нет, я так не хочу. Сейчас до нас цей кілер просто прийде і за... просто все, я, с- я... Мене тут нема, ладно?
Та мене теж вообще. Е, твої ноги видно. А я спрячусь в морозильной камере.
Вот.
Хе-хе-хе.
Нет, пожалуйста, мне тоже.
Ой, боже, а ти звідки тут? Це мені страшно від того, що ти тут хничеш.
Inside.
А оставаться внутри любому работнику ночной смены. Мы рекомендуем оставить работу, пока серийный убийца не будет найден. Босс уволит меня, если я попытаюсь уйти с работы рано. Да лучше уйти, чем умереть. Дебил. Если я увижу что-нибудь подозрительное, то позвоню в полицию. <laughs>
Короче, ми якісь дебільдери трошки.
Дебелики. Ми дебелики.
Ладно, будемо тут, ми тут закрили.
Ну, нас або нас е, бос просто накарає і уволить.
Ми две. Почекай!
Що?
А ми закрили двері,
Да.
щоб до нас ніхто не заходив.
А, іди перевір.
Ну ладно, це ж гра.
А, у нас все равно клиент.
Ні. Ні. А якщо це той?
Да то есть сто процентов сейчас.
Та, та ладно, у нас є.
А, нет.
Да ладно, у нас є пістолет.
Ми не закрили двері, йди закрий двері. Молодец.
Ти лишишся тут.
<laughs> Привет, ты минимальная заработная. Означает много от парня приходит в фастфуд в костюме. В любом случае, что вы хотите заказать? Кока-колу. И мне бургер.
Так, так, так. Я би хотів одну.
Одну, э, самый редкий гамбургер из говядины вагью. Один замороженный э, предварительный бургер по пути чотири дев'яносто.
чотири дев'яносто дев'ять. Ти мені дав? Молодець, молодець.
Ну, от я просто не можу взяти. Я нажимаю, от, взяти, у мене, у мене інвентаря навіть немає. Понимаєш? У мене немає нічого в руках. Посмотри. В руках нічого нема.
Нет, нічого.
Ну, от, в мене інвентаря нема.
Ну ладно, ну, ну нічого.
А перезайти вже пізно.
Іди отсюда. Іди звідси, я сказав.
Дуже ти добра зірочка, конечно.
I don't care.
Мне плевать.
My rules, my, my time, my time, my attitude. Do you love me or hate me?
І він такий, ну все, так.
I don't care.
Та вони відкривають двері і навіть їх не закривають. Посмотри. Дебелики. Такі, як і ми. Ну, вони ще гірші.
А то хтось приїхав на червоній машині.
Все, я пішла, мене немає. Забери мене з собою.
Ну так холодно, хоч не жарко. Блін.
Просто клієнт. Опа, офіцер сюди, чи нас.
А, фух, це офіцер. Ну, нормально. Hey, officer. How could I help you? Ну, як я можу тобі допомогти, officer?
Да, в мене є переводчик. І це бачить.
Як іде цей нормально, типу? А, ну, ми думаємо, що добре. Чому?
Чому ви питаєте?
Тут щось сталося, типу, погане щось. Ви чули вообще новини? Ну, типу, ми, ми, ми якісь дурачки, що кажемо, що типа.
Вы слышали новости? Мне бы поручено ходить по городу, чтобы убедиться, что все в безопасности. Да, я слышал новости, здесь все в порядке. Да, конечно! Нет!
Да-да.
Хорошо, но если вы что-нибудь видите, пожалуйста, позвоните мне.
Police officer, police officer, police officer.
Well, э, так как я здесь, э, я возьму бургер, пожалуйста. Окей, это будет четыре девяносто девять долларов, пожалуйста.
А що це?
Та боже, він нам поміг і він офіцер, могли б зробити, могли б зробити скидку.
Це тубзалет! Я знайшла тубзик.
А ми такі.
М, Тут, до речі, є тубзалет наш, до речі.
О, я пойду покакаю.
Круто? <laughs> Ой, я йому дала заморожений бургер.
<laughs> Помоем ручки. Молодец. Так ему и надо.
На, тримай нормальний вже бургер. І пам'ятай, що ви м, е, д- не бачите нічого там погане.
Если увидишь что-то странное, позвоните нам.
Якщо ви бачите щось погане, типу щось там weird, е, то позвоніть нам.
Боже, как ты все понимаешь?
Закрий двері.
Я не понимаю. <laughs>
Він не може закрити двері. Ти що? Він серйозно? На, він серйозно, він навіть на, поліце... на поліцейській машині не приїхав. Все, пішли ховатися.
Це точно не офіцер. Ой, я бачила мітлу. А, ну все, підметай сама, я її взяти не можу. Ха-ха-ха. Ні, мітла десь в іншому місці. Мітла, вот. Ей, я не можу її взяти, все, ти сама підмітай. Ой, ти чувство, коли ти завжди, от я раніше. <laughs> Сорян. Я раніше грала з, двоюрі- з двоюрідними сестрами, і типу вони постійно нічого не робили, бо боялись. Ну, одна боялась, а інша, ну, вони просто нічого не робили. Вот. І я постійно все робила, але вони могли все брати, все робити. Вот. І зараз я як вони. Ну, просто я не можу брати. Боже, я подумала, що це таке. Це я.
Ні.
<laughs>
Де?
Я тут.
В смысле?
Я тут фоткаю все.
Я ховаюся, а вона а вона.
Ну я. Тільки чекайте, там не доубирай. Ой, я бачу, куди нам треба буде викидувати мусор. Ну, то есть тобі. Потому що я не можу нічого брати. Тут хтось прийшов страшний. Это я.
Быстро заходим сюда!
Пока. Я в тупсиках. Та уйди.